Всім привіт, дорогі друзі! Шахтар вилітає з Єврокубків сезону 22-23 ганебною поразкою 7-1 на виїзді в матчі відповіді проти Феєнорда. Не так ми собі уявляли закінчення для нас єврокубкового сезону. Не таким рахунком. Да, ми думали, що Шахтар, звісно, може в цьому матчі уже не виграти, і в цьому матчі у нас не буде скільки фарту для того, щоб досягти того чи іншого результату. І як ви бачите, фарт до нас повернувся одним місцем, і тут залітало все, що могло залітати. Погана гра в захисті Шахтаря, і до цього ми перейдемо. Огляд повний цієї гри прямо зараз, друзі. Але це більше підсумкове відео. Я не хотів би сильно загострювати увагу на тому, що відбувалось на футбольному полі, тому що ви самі розумієте, що там не дуже приємні речі були і відбувалися. От. Але все-таки, як ви оцінюєте ось єврокубковий сезон Шахтаря, не з точки зору цього результату, який ми зараз бачимо перед собою, а з точки зору от взагалі картини тої, яку показав Шахтар в цих єврокубках, з тим складом, який зараз є. Якщо оцінювати, давайте ви напишете свою оцінку в коментарях прямо зараз, а я в кінці відео все-таки своє бачення якесь по цьому всьому вискажу, друзі. І перед початком не забудьте поставити лайк, підтримку нашого каналу, цього відео, для того, щоб воно просувалося в просторах Ютуба швидше. Ну і підписуйтесь на канал, якщо ви в нас вперше. Буду дуже вдячний і радий бачити нових підписників на нашому каналі, і в коментарях вас теж хочу бачити прямо зараз. Ну і давайте все-таки розбирати цей матч, чому так сталося і чи можна було зіграти по-іншому. Поїхали. Давайте по складу, друзі. Шахтар, в принципі, не здивував. Йовічевич не здивував тим, що виставив той самий склад, який повинен був грати. Тобто Трубін, Бондар, Матвієнко, Конопля, Михайличенко, Степаненко, Бондаренко, Судаков, Криськів, Зубков і Траоре. Ми очікували, напевно, можливо, Ракицького, який непогано гру демонстрував. Ми очікували, можливо, Келсі з перших хвилин, який вийшов і доволі впевнено забив єдиний гол Шахтаря. І взагалі футболіст, який забиває частенько, коли виходить на поле, хоч і він там пару разів ще тільки вийшов, а вже два м'ячі з Шахтару у нього є. І ще плюс з пенальті важливий м'яч у нього був. Але тим не менш, Йовічевич виставив, на його думку, найсильніших гравців, і це дійсно найсильніші гравці на даний момент, фактично на всіх позиціях. Є деякі позиції, які можна оспарювати, але в будь-якому випадку оця одинадцятка Шахтаря, вона виглядає як основною в даний час. Йовічевич вийшов грати на відбій. Те, що ми очікували. Йовічевич вийшов грати від своєї половини поля, тримати м'яч в своїй штрафній, розігрувати через Трубіна, дуже низько сидіти. Фактично ми притискалися до своїх воріт дуже часто, і на початку зустрічі, ось перші 10 хвилин, наша команда Ну, буквально, да, володіла м'ячем більше, ніж феєнорд, але дуже сильно ми притискалися. Нас феєнорд пресингував, він був без м'яча, і вони дуже нервували. І це при тому, що ми дійсно не змогли перейти там жодного разу за 10 хвилин навіть центр поля. Ну, але якраз і оці перші 10 хвилин стається перший небезпечний момент біля наших воріт. Втрачає м'яч Криськів на лівому фланзі, що він робив вже неодноразово, це провал, друзі. Криськів отримав оцінку 5,7, але він вчасно пішов, він міг отримати гіршу оцінку, ніж в нього є зараз. Втрата м'яча, центру поля, як виявилось, у нас немає. Бондаренко був за м'ячем фактично, але він старався наздогнати футболіста, який був, це Джакран Бакш, по-моєму, тоді віддавав гольову передачу на Хіменеса. Хіменес отримує передачу, спокійно хитає Бондаря, прибирає Бондаря як фішку. Не зміг допомогти ні Бондаренко, ні той же самий Бондар. Ніхто в підкаті там Матвієнко хотів підстрахувати, не вийшло. Спокійно Хіменес забиває. Входить в штрафну фактично і забиває. Перший м'яч ворота Шахтаря. Ну, здавалося б, окей. Один м'яч там забили, ну нічого страшного, ми будемо якось виходити з цієї ситуації. Да, Шахтар не відразу посипався, там до 24-ї хвилини ми ще тримали 1-0 рахунок, і це при тому, що у нас після цього не було ніякої реакції на цей гол. Тобто ми все одно тримали м'яч на своїй половині поля. Феєнорд нас наказує другий раз. Така сама ситуація. Фактично, обрізався знову Криськів, знову його помилка на лівому напівфланзі на нашій половині поля, знову немає центру поля. Просто проходь, там 10 метрів проходить Кокджу, капітан команди, і дальнім ударом кладе в нижній кут. Взагалі всі голи фактично сьогодні феєнорд забивав, ну, або за меж штрафної площі, або от таких дальніх ударів, точнісінько в куточок, чи то лівий, чи то правий, але в основному в нижні куточки, прям туди в павутинку, знаєте, нижнього куту пробивають футболісти Феєнорда в цьому матчі. Трубін, звісно, що не тащить. Центру поля нема ні Степаненко, ні Бондаренко. Судаков, ну, з нього спрос невеликий, він більше креативний футболіст, там більше Бондаренко-Степаненко, да, які провалили. Повний провал центру захисту Бондаря. Це повний проваліще. Бондар ще так жахливо ніколи не грав, напевно. Те саме можна сказати про Коноплю, але до нього трохи пізніше. Його сьогодні Ідрісі возив як міг. Ідрісі 9,0 оцінку отримав. Капітан їхній Кокджу, який забив два м'ячі, віддав один асист. Тобто там неймовірні якісь статистичні дані у футболістів Феєнорда. Пропускаємо ми другий на 24-й. Після передачі Шиманського забив оцей дальній удар Кокджу взагалі. І ось статистика, як ви бачите, да, 16-7. Це за весь матч 16 ударів, 7 голів. Ви розумієте? І це при тому, що феєнорд не та команда, яка реалізовує всі свої моменти. В них зазвичай там за гру ударів 20+.
25-30. В ствір вони влучають 6, забивають максимум 2 м'ячі. Тут якась аномалія, в них удари в ствір всього-навсього 10, вони забивають 7 з 10, ви розумієте, це аномальні показники. Голи, звідки забивались ось зараз, да? Всі 7, якщо аналізувати, ось дивіться. Фактично 3 удари за меж штрафної площі, дальні, будь ласка. І 3 удари за 11-метровою відміткою. Це все дальні удари. Це все удари, які можна було або заблокувати опорним, або заблокувати центральним, або відбити голкіперу. Жодна перепона в захисті в Шахтаря сьогодні не спрацювала. Жодна. В жодному моменті. І це дуже велика проблема. Теплова карта, ну як ви бачите, Шахтар сидів на своїй половині поля. Да, ми вже виходили, але це все неважливо було, тому що, ну, якби рахунок на табло, друзі. Рахунок на табло, і воно не на нашу користь далеко. Уже було. Тому повертаємось до статистики сюди. І третій м'яч з пенальті. М'яч влучає в руку, в роздягальню нам забивають ще й третій з пенальті. Конопля гра рукою. Мало того, що він ще й пенальті привіз, після цього пенальті він грав дуже хреново, з-під нього забивалися м'ячі, він помилявся. Його хитали, як хотіли, як і Бондаря, як і Матвієнка, і Михайличенка, Трубін жахливо, то теж, в принципі, жодного сейву якісно не зробив, хоча сейви в нього в цьому матчі були. І перший тайм закінчились 3-0. І це при тому, що в нас був один момент, по-моєму, це ще при рахунку 2-0, був момент Судакова, дальній удар, коли він поперечину влучив. Це єдиний момент в першому таймі і, напевно, єдиний момент в матчі у Шахтаря, якщо не брати гол Келсі. Другий тайм розпочинається з заміни Йовічевича. Виходить Джурасек, Невен. Я то думав, що він відразу Келсі випустить. Траоре жахливий. Просто якщо пройтись по кожному, Траоре жахливий, мать Траоре. На нього м'яч летить, він його не може прийняти, він його не може дістати, він втрачає м'ячі, боротьбу програє. Типу, я не знаю, це футболіст, тут він начебто фактурний гравець. Футболіст, який буде боротися, футболіст, який начебто під навіс. Жодної боротьби не виграно, жодного моменту не створено. Його не міняють відразу. Вийшов Джурасик замість Криськіва, який провалив повністю матч, як і всі футболісти Шахтаря, в принципі, що є нормальним процесом, я думаю, для такого матчу. Ми пропускаємо четвертий. На 49-й хвилині забиває якраз Ідрісі. Зміщення в центр, і тут уже Конопля. Привіт! Добрий вечір, Конопля. Який жодного разу не заблокував жодного удару з-під нього. Тобто Ідрісі спокійно, він навіть без фінта просто хитнув Коноплю, зробив крок вправо, змістився, пробив дальній 4-0. 49-та хвилина, 4-0. Шахтар посипався після цього голу, можна було не дивитися. Йовічевич зробив, правда, там потрійну заміну, Назарина вийшов, провал. Келсі вийшов і Сікан вийшов. Сікан теж провал, його не було видно. Келсі єдиний футболіст, який, ну, забив, окей. І на нього, до речі, ну да, пішов з поля Бондаренко, Степаненко і Траоре. Назарина, вийшовши на заміну, привіз гол п'ятий. По-моєму, він, я вже заплутався, хто що привіз. Привозили всі потроху. Назарина, який вийшов, втратив м'яч в центрі, От тут я вже не вспам'ятаю, який саме гол привіз Назарина, чесно. Тому що там голи забивалися на 60-й хвилині, в інтервалі в 7 хвилин Феєнорд забив 3. Тобто 7 уже. Забив Ідрісі ідеальним ударом просто під поперечину після передачі Кокджу. Знову провал центру, знову з-під Коноплі, знову Конопля не блокує і знову не рятує ніхто. В принципі, ми пропускаємо п'ятий, 5-0, до побачення. Зрозуміло, що потім ще й вийшов Петряк виходив на поле. Петряк був на полі! Друзі, я дивився матч, Петряк виходив замість Зубкова. Зубков жахливий матч видав, але Петряк був на полі. А я цього не пам'ятаю. Да, це було після 5-0, але він був на полі. Шок. Но після цього, коли вийшов Петряк, я не пам'ятаю цього, був ще один гол, шостий, Джаканбакш забив. Теж фактично з дальньої дистанції. І спокійно центр поля його пропускає. Ну і Шахтар вже якби і сьомий далі пропустив, забив Данілу. Це вже не хочеться обговорювати, бо це жах, реально. В кожній позиції кожен футболіст помилявся. Особливо центр півзахисту, центр захисту, фланги захисту. І флангові атакувальні футболісти жахливий матч видали. Але знаєте, що ще під час гри ми отаке от помітили? Я, чесно, не очікував, що Шахтар так закінчить єврокубковий сезон. Отак от безвольно можна віддати матч, пропустити 7. Востаннє, друзі, Шахтар пропускав 7 м'ячів в єврокубках. Це був сезон 14-15 проти Баварії. В 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів Шахтар програв 7-0. Тоді, до речі, вилучення на початку було в Олександра Кучера, нинішній тренер Дніпра 1. І після того Шахтар посипався. Але то було раніше, зараз ось проти Феєнорда ставимо рекорди. Мене що повеселило? Під час матчу при рахунку 4-0 CMM-щики, я не знаю, SMM-щики, хто там, адміни різних соцмереж 19-25 викладають пост. При рахунку 4-0 викладають пост, ми чекаємо на 7. Тобто, ось хто знав, яким буде рахунок, ось ванги сидять. Ось вони піджидали, вони цього хотіли. І далі при рахунку 7-0, коли він уже стався, 19-25 викотили отакий пост без слів: Шахтар, ідіть обіймемо. От я не знаю, як цей пост, просто як це сприймати. Це типа тролінг, це реально тролінг жорсткий. Але це начебто і підтримка. Але це така підтримка. Іди обійму. Ха-ха-ха. Типа, розумієш? Отакої теми десь. Ну, повеселило це мене трішки, але, знаєте, з холодком я до цього ставлюсь, до таких тролінгів, чесно кажучи. Я думаю, що ми повинні об'єднуватися, а воно якось так виходить, що тролінг. Ну, нормально. Я, в принципі, нормально ставлюсь до таких речей, просто Шахтар зараз буде ого, лютувати просто тут пар з вух буде йти у Палкіна і всіх інших. Ну, єдиний плюс цього матчу — це те, що забив Келсі після передачі Матвієнка, вертикальний класний пас, да, асист. Келсі вийшов, забив, молодець, і в нього найкраща оцінка, 6,7 отримав, man of the match <laughs> в Шахтарі.
Келсі показав, що його потрібно було випускати, напевно, раніше, ще до рахунку 4-0. Ну, це не важливо. Шахтар програв 7-1. Безвольно, безхарактерно. І якщо ось ставити вже оцінку Шахтарю, який цей був сезон, друзі, да? Я думав, що Шахтар зіграє тут в нічию і буде там серія пенальтів, хоча я вгадав, що Шахтар заб'є, ну але це такий собі м'яч. От. І, до речі, підписуйтесь в Телеграм, ці всі приколи про 19-25 і інший контент, він виходить в Телеграмі, друзі, буду вдячний, хто підпишеться. У нас вже там 1000 підписників, буду вдячний бачити там і радий бачити нових підписників саме в Телеграмі і Тіктоці. У нас ці дві соцмережі дуже активні зараз. Буду для вас і там і контент різний публікувати, новини, і так ви не будете пропускати і відео, і прямі трансляції, тому на Телеграм обов'язково підписуйтеся. Так от, по Шахтарю, друзі, чесно кажучи, розчарування. Розчарування саме в цьому матчі, що ось так закінчили. Але в цілому, друзі, нуль хейту у мене до Шахтаря і до Йовічевича. Вони грали тим складом, який є. Цим складом в атакувальний футбол нереально грати було. Цим складом ми могли грати тільки в цей футбол, який грав Шахтар. На відбій, на контратаках, стандарти, десь там забили, максимальна реалізація і все. І щастя позаду, і щастя попереду, якщо заб'є. Все. Це все, на що ми могли надіятись. Не виправдали, в наші ворота залетіло все, що летіло, в принципі. Ми пропустили 7 в цьому матчі, але в цілому сезон вдалий для Шахтаря. Реально, з Ліги Чемпіонів ми не на останньому місці залишились. Зайняли третє місце, мали шанси навіть на друге, але їх втратили потім. Пройшли дивом пройшли Рен, який я вважаю, і все одно вважаю, що Рен був сильнішим, ніж цей Феєнорд. Попали на Феєнорд, перший матч дивом зіграли, дивом могли виграти, зіграли в нічию. Ну, знаєте, оце диво, диво, диво вже десь набридло. І десь повинна була б вилізти або якість, або нас повинні були розгромити. Так от нас розгромили, дива ніякого не сталося, і нам просто вказали місце, напевно. От місце в цьому сезоні нам наше це 1/8 Ліги Європи. Закономірне? Закономірне. Ми бачили, що Шахтар уже далі, напевно, ні. Тому що якби далі, то там суперники дуже сильні, друзі. Завтра, до речі, буде жеребкування Ліги Чемпіонів, Ліги Європи. Прямі трансляції у нас будуть на цьому YouTube-каналі. Підпишіться, щоб не пропустити. О 13:00 перше жеребкування Ліги Чемпіонів. Тому оцінка, якщо з 10, от да, давайте 10-бальну шкалу поставимо. От кожен із вас напишіть оцінку Шахтарю від 1 до 10 за цей конкретний сезон. Не беріть до уваги цей матч. Да, за цей матч ми приберемо один бал. Я прибрав би Шахтарю от саме за цей матч. Реально. Тому що, ну, враження від цього матчу просто ж неадекватні у мене зараз.
Тому прибираємо, ну, я поставив би, ну, напевно, 7. Поставив би 8, якби не цей матч. 7 із 10 за цей сезон — це реально хорошисти. Це реально хороший сезон. Шахтар єдина команда, яка залишилась в Єврокубках, це при тому рівню гри і при тому рівню складу Шахтаря. Шахтарю потрібно підсилюватись, якщо вони хочуть якісний результат. Шахтарю потрібно награватися і якось все-таки старатися грати в атаку, не тільки через захист. Тому Йовічевич тепер буде сконцентрований на чемпіонстві, на українській прем'єр-лізі, де, в принципі, в Шахтаря все добре, вони всіх громлять і знищують. І там буде максимальна концентрація. І у всіх буде зараз концентрація на чемпіонстві. Якщо говорити про персоналів, які ось хто найкращий футболіст Шахтаря зараз, ну, Трубін, класно, він багато врятовував нас. Якість мені сподобалась гри флангів Михайличенко, Коноплю хотілося б відмітити, ну цей матч, ну реально, ну я не можу сказати, що вони зіграли класно. Судаков, звісно, футболіст, який тягне Шахтар, це креатив Шахтаря, от сюди за Судакова треба триматися, це ну просто кістяк зараз в центрі поля. Тому що Бондаренко він все-таки не так, а от Судаков, від нього весь креатив виходить, і дальні удари, і передачі, і швидкість, все від нього. Розумієте? Тому за нього треба тримати. І награвати Келсі, будь ласка, награвайте вже його, тому що в нього є перспектива. Я вважаю, що він під УПЛ класний форвард. Не Траоре, а саме він. Повинен бути зараз номер 1. Ну і Сікан з Траоре там уже в резерві хай борються за номер 2. Я думаю, ось вам, будь ласка, трансфер за 100 тисяч, да? Непогано. Тому, друзі, вам дякую за перегляд. На цьому я буду закінчувати цей огляд. Це останній огляд на нашу українську команду в Єврокубках, друзі. Заповнимо його ось таким, але не хочеться, щоб він був і надалі таким. Надіюсь, що ми з такими результатами закінчили, і далі буде тільки краще. Далі у нас тільки кваліфікації, це буде влітку, друзі. Тобто повернемось до Єврокубків українських аж влітку, капець, скільки чекати, друзі. Я вам вдячний за те, що ви заходите на прямі трансляції. У нас і далі будуть прямі трансляції по Лізі Чемпіонів, по Лізі Європи, по УПЛ. Приєднуйтесь, дивіться наш контент, підтримуйте також наш канал підпискою зараз в Ютубі, в Телеграмі, в Тіктоці. Там ви завжди будете мати повну картину, все, що відбувається на нашому каналі в українському, європейському футболі. Вам дуже вдячний. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, цікаво вашу думку почитати. І всім до нових зустрічей.